Я думаю, ви всі вже бачили, що десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в одному американському університеті був вбитий Чарлі Кірк. Чарлі Кірк – це буквально Трамп для молоді. Це абсолютний підсос Трампа, який поширює магівські тейки для школярів та студентів. Задачею Кірка було катання по університетах і дебати із студентами. Якщо ви відкриєте його TikTok, ви там побачите десятки, а то й сотні відосів, де Кірк сперечається із студентами про трансгендерних людей, про геїв, про релігію, про Україну, про мігрантів, про чорну расу, білу расу і так далі. Ну і звичайно, в цих дебатах він перемагає, постає таким сильним типом, а от всілякі ліві студенти, типу дурні, нічого не понімають і так далі. Ну, звичайно, легко проводити дебати із непідготовленими студентами. Якщо загуглити його дебати із дорослими професорами, то ми побачимо, наскільки Кірк був ганебний з ними. Звичайно, Трамп назвав це вбивство темним моментом для Америки, і він наказав приспустити всі американські прапори наполовину до вечора неділі на честь Кірка. В цьому відео ми з вами спробуємо розібрати деякі відомі тейки Кірка, спробуємо зрозуміти, наскільки він був правий чи не правий, і спробуємо самі подискутувати із ним. І обговоривши ці моменти, ми зрозуміємо, за що його вбили. Тому підписуйтесь на цей канал і поставте цьому відео лайк. А ми полетіли. Почати хочеться із ісламофобії Кірка. Кірк говорив, що іслам – це меч, який ліві використовують, щоб перерізати горло Америці. Ну, оскільки він жорсткий християнин, про що ми поговоримо пізніше, то звичайно, що іслам для нього постає чуть ли не найстрашнішим, що тільки може бути в цьому світі. Щоб ви розуміли, у цьому році в Нью-Йорку будуть вибори мера. І балотуватися на цю посаду від демократів буде Зохран Мамдані. Мамдані – це абсолютно класний тип, про якого можна зняти окреме відео. Він пропонує безкоштовний проїзд в громадському транспорті, підвищення податків для заможних американців Нью-Йорку і так далі. Коротше, в нього класна соціальна політика. Але Кірк взяв і опублікував допис, в якому написав, що двадцять чотири роки тому група мусульман убила дві тисячі сімсот п'ятдесят три особи одинадцятого вересня. Ну, йдеться про той трагічний теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли були знищені башні-близнюки в США. І тепер мусульманський соціаліст має всі шанси керувати Нью-Йорком. Тобто він на повному серйозі порівнює Зохрана Мамдані, якому на момент того теракту було там десять чи п'ятнадцять років, із тима терористами, які скоїли цей теракт. Тому що от ті мусульмани і цей мусульман. Знаєте, на цю проблему в принципі можна дивитися ширше. Коли от говорять, що всі мусульмани, ті, хто сповідують іслам, всі араби, вони всі якісь погані, дурні, тупі, вбивці тощо. А умовно, коли якась біла людина скоює якийсь злочин. З десяток років тому у Норвегії стався теракт, коли білий неонацик Брейвік прийшов і вбив більше сотні дітей. Ніхто не говорив, що прийшов білошкірий і скоїв цей злочин. Ніхто взагалі не акцентував увагу на його кольору шкіри, на його віросповіданні і так далі. Коли зараз російські військові гвалтують в Україні людей, вбивають їх, ніхто не говорить «білошкірі вбивають». Але як тільки якийсь піздець скоює чорношкіра людина, або людини, яка сповідує іслам, відразу про це все напишуть всюди. І першим словом буде «ісламіст вбив», «мусульманин вбив», «чорношкірий вбив». Тобто ніхто не акцентує увагу на тому, що хтось із них може бути терористом, хтось із них може бути психічно хворим і так далі. А просто напишуть, що от в нього такий колір шкіри, і це значить само собою зрозуміло, що значить всі люди, які мають такий колір шкіри, чи сповідують таку релігію, вони всі однаково погані. В окремому дописі Кірк стверджував, що той факт, що він написав про Мамдані, це не ісламофобія. А він помічає, що мусульмани хочуть імпортувати на Захід цінності, які прагнуть дестабілізувати нашу цивілізацію. Мені знову ж таки дуже подобається оцей момент цивілізаторства. Типу, от є ми, там Америка, Європа, Західна Європа, бо Східна Європа це вже трохи інше. І от ми всі несемо цивілізацію. Ми такі культурні, розумні, витончені, класні. А от є весь інший світ, Близький Схід, Східна Європа, країни Африки, країни Азії і так далі. От вони всі тупі, дурні і так далі і тому подібне. І ці всі тварюки хочуть дестабілізувати нашу гармонію. Мені навіть важко сказати, чи це теорія змови, чи це просто шиза, яка присутня у Чарлі Кірка. До того ж, Чарлі Кірк, як я вже сказав, є церкводрочем, або, якщо сказати культурніше, християнським націоналістом. Він вважає, що церква має бути єдиною з державою. Він проти секуляризації. Тобто, якщо умовно раніше, десь там у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті церква і держава були тісно пов'язані, тобто все знання було в церковних руках, вся освіта була в церковних руках, і фактично державна політика впроваджувалась крізь церкву, то зараз, як ми бачимо, церква давно не має такого впливу. Тобто в Україні вже давно відбулася секуляризація. Церква зараз ні на що не впливає. Типу в школах ми не вивчаємо якісь там християнські цінності, там на перше вересня в школи батюшки не приходять, ну і в інші дні. Та й зараз, особливо там в центральній Україні, в східній Україні, церкви не дуже популярні. Тобто деякі люди можуть типу сповідувати там християнство, православ'я і так далі, але вони вже не ходять в церкву, не дотримуються оцих всіх е, постів, е, не ходять кожної неділі молитися і так далі. Оце і називається секуляризація. Так от він проти цього. Він вважає, що дітей треба з дитинства привчати до Бога, розповідати, який Бог правильний, який неправильний. Треба, щоб діти в школах вивчали там Біблію і інші якісь церковні постулати. До того ж, Кірк вважає, що є сім сфер, де християни повинні керувати. Це політика, релігія, ЗМІ, бізнес, сім'я, освіта і мистецтво. Тобто, на його думку, президентом США може бути тільки християнин. Якщо хтось буде атеїстом або притримуватиметься якоїсь іншої релігії, все, ця людина не має права очолювати американську країну. Щодо ЗМІ, то знову ж таки, якщо умовно якісь канали не транслюють якісь християнські цінності, кожного дня не розповідають про те, яка там Біблія класна, як ми маємо жити по Біблії, то значить все, ці канали треба прибрати. До сім'ї ми зараз дійдемо, там окрема історія.
Ну і освіта та мистецтво зрозуміло, тобто викладання всіляких біблійних канонів у школах, в університетах і так далі і тому подібне А тепер переходимо до найцікавішого, до поглядів на сім'ї Чарлі Кірка. Ну, зрозуміло, що він є гомофобом, трансфобом і так далі. Для нього все, що не гетеро, це погано, антирелігійно, антибіблійно і цього просто не має існувати. На думку Кірка, геї, лесбійки є просто не людьми. Вони не мають мати тих прав, які мають гетеролюди. Оскільки він є християнином, то зрозуміло, він окремо дивиться і на питання жінок. Зокрема, на дуже популярне останніми роками питання абортів. Кірк виступає радикально проти цього. Він говорить, що умовно аборт може бути медично необхідним, якщо життя жінки перебуває під загрозою. Але поруч з тим аборт для нього це вбивство і має бути незаконним. І навіть якщо жінку зґвалтували, він все одно був проти абортів. Тобто якийсь чоловік, який взагалі не знає, як це народжувати, розпоряджається чужими тілами. Ви уявіть, жінку зґвалтували, вона піддалась сексуальному, фізичному, психічному насиллю, і ще й при цьому всьому завагітніла від цього чмошника, і вона не зможе позбутися плоду. Тіло жінки – це тіло жінки, і тільки вона має право вирішувати, що з ним робити. Оскільки він є християнином, то, звичайно, він виступає за повний патріархат. Для нього чоловік – це лідер, фарватер сім'ї, а жінка – це такий, знаєте, прицепчик. От вона десь там має бути, позаду чоловіка. Для мене це радикально неприйнятна позиція, тому що я вважаю, що жінка і чоловік – це абсолютно однакові сутності за своєю природою. Просто різниця є у вихованні, в упередженнях і так далі і тому подібне. І як наслідок Чарлі Кірк виступає проти фемінізму. Він вважає, що фемінізм – це не про піднесення жінок, а про руйнування чоловіків і видалення їх із суспільства. Тут взагалі треба щось коментувати чи ні? Вочевидь, жінки зараз масово потерпають від всіляких несправедливостей і нерівностей. На побутовому рівні відбувається повний треш. Практично кожна жінка коли-неколи піддавалася насиллю, будь-якому насиллю. І це має бути закінчене, і фемінізм якраз таки в тому числі про це. До того ж він говорив, що жінки після тридцяти вже старі і не є в праймі. Тобто, якщо тобі двадцять дев'ять років, ти типа ще нормас, а от як тільки тобі стукає тридцять, тридцять один і так далі, ти вже всьо, ти вже отработаний матеріал. Ну, що тут казати? Повний шизофренік. Тобто бачимо, що Чарлі Кірк виступає проти прав всього, що не чоловік і не гетерочоловік. Але також в Кірка є специфічні погляди на колір шкіри. Тобто для нього всі не білі, не гетеро і не чоловіки не мають мати адекватних нормальних прав. Він стверджував, що привілеї білих – це міф. Ну та, звісно, міф. Давайте подивимося на історію чорношкірого населення в США у дев'ятнадцятому і у двадцятому століттях. Якщо до е, громадянської війни чорношкірі люди були рабами, Тобто взагалі безправними істотами, яких могли вбити, закатувати, закопати, зґвалтувати і так далі. То після цього, після деякої там паузи, розпочалась масова сегрегація цих людей. Почитайте про расову сегрегацію в США, ви офігієте від того, що там відбувалося ще якихось шістдесят-сімдесят років тому. Відповідно, він активно критикує Мартіна Лютера Кінга. Мартін Лютер Кінг – це просто God, це типу просто beast, це одна із найважливіших фігур в історії Сполучених Штатів Америки, тому що саме він виступав за закон про громадянські права тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, за якими расова сегрегація почала закінчуватись. Ну і останнє – це Україна. Чарлі Кірк взагалі вважав, що Сполученим Штатам Америки не треба багато думати про російсько-українську війну. Він вважає, що проблема з мігрантами була набагато важливішою для США, ніж агресія Росії в сторону України. Російсько-українську ж війну він вважає прикордонною суперечкою. І раніше ще він поширював всілякі неправдиві заяви російських ЗМІ про те, що нібито українські війська обстрілювали мінометами російський сепаратистський анклав в Україні. Ну, знамениті оці тейки про вісім років бомбили Донбас. І до того ж він прямо говорив, що Україну мало хто може знайти на карті, тобто це така непомітна країна, якій не варто багато приділяти увагу. І Вашингтон помиляється, вважаючи Росію ворогом. Тобто, оскільки Україна маленька країна, а Росія якби величезна, найбільша країна у світі, то саме з нею треба рахуватися, з нею треба вести економіку, з нею треба вести діалог. А на суверенітет України, на її інтереси абсолютно байдуже. І тепер головне питання, на яке навіть я собі сам не можу дати відповідь. От чи заслуговує така людина смерті? Бо, типу, знаєте, з одного боку ми можемо сказати загалом, що жодна людина не заслуговує на смерть. І я з цим типу згоден. Ніхто не має права забирати в людини те, що було їй дано природою. Але з іншого боку, коли людина буквально відмовляє в правах абсолютній більшості, підкреслюю, більшості населення США і загалом всього світу, то як до цього можна ставитись? Зрозуміло, що Кірк за свою громадську кар'єру наплодив собі дуже багато ворогів. Попри те, що в нього була немала фанбаза, але в нього була ще більша хейт-база. І, звичайно, своїми такими ненависницькими заявами він спокійно міг спровокувати якусь людину на такий злочин. Тобто я не виправдовую вбивство Чарлі Кірка, це в будь-якому випадку погано, він був батьком, він був чоловіком і так далі. Але в той же час він сам був активно проти тих людей, які також були батьками, які також мали власних дітей і так далі. І які в тому числі страждали і страждають досі від його риторики. І від того, що він поширював абсолютно кончені ідеї.